На зв'язку магазин HUNTER, і це відео буде про найдешевший дробовик 12-го калібру, який ви зможете придбати в Україні. Мова буде йти про турецьку рушницю від бренду Core, яка виготовлялася на замовлення Української асоціації власників зброї. На дробовику ви можете помітити, що є штамп «Народний дробовик». Це не просто так, адже зброя виготовлялася спеціально для того, щоб привчати людей до зброї, до правил її з нею поводження, і щоб кожного вдома був ось такий народний дробовик. З особливостей комплектації, в принципі, нічого такого сверхвау немає. Тобто ось так, як зброя зараз в мене в руках знаходиться, це її вся комплектація. Зі зручностей це те, що зброя комплектується телескопічним прикладом з можливістю покращення вашої вкладки та ведення стрільби на середніх дальніх дистанціях. Довжина ствола 51 см, оснащена мушкою для зручності стрільби, ствол без змінних звужень, тому іде циліндр, відповідно трішки буде більший розліт дробі чи там картечі, але для ближніх дистанцій цього буде достатньо. Ємність магазину 7 плюс 1, це зручно, і плюс кожної помпи в тому, що вона не є вибагливою до набоїв, ви зможете здійснювати стрільбу будь-якої якості патрона чи будь-якої її ваги. Тож, якщо ви зараз шукаєте зброю для дому чи для практичних занять і не особо багато хочете витрачати на це коштів, я раджу звернути увагу саме на цю рушницю, адже зараз її вартість в нашому магазині 9800, і, як на мене, це є дуже приємна ціна за таку комплектацію, за цю якість та й взагалі. Тож, якщо вам цікава ця пропозиція, переходьте за посиланням під цим відео, читайте більш детальнішу інформацію про народний дробовик, залишайте свої коментарі під цим відео, запитання, якщо є. І дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку!